Що хочу сьогодні показати. У нас були приморозки. Ось дивіться. Бачите, зав'язалася полуничка і вона розвивається. А ось що буває. Ось ця полуничка, бачите? Зав'язалася і вона розвивається. А ось що буває, коли вона підмерзла. Вона зав'язалася і просто підмерзла. Це не цвіт примерз. Якось тут ви бачите, ось один, другий. А це підмерз сам плід. Тобто плід не розвивається. Нема ніякого розвитку. Так що в нас були такі морози, приморозки. А є що, бачите, де плід? Розвивається і далі. Так що тридцяточка агроволокно не допомагає. При таких постійних морозах мерзнуть навіть ті плоди. Ось дивіться. Ті плоди, які вже зав'язалися, і має формуватися ягодка, тобто розвиватися і надалі. А вона не розвивається, вона мерзне. Так що от такі, бачите, тут розвивається. Так що в даних реаліях тридцяточка агроволокно не допомагає. Мінімальне потрібно п'ятдесяточка. Так що далі буде ось така рекомендація. Хто збирається купляти агроволокно, відразу, поки не пізно, купляйте п'ятдесяточку. Але в п'ятдесяточки є один, два, можна сказати, недоліка. Перший недолік — воно дороге, і другий недолік — воно тяжке. Мені рекомендували на мою діляночку взяти 12 метрів, і мені 12 метрів було б добре. Але агроволокно, яке має 6,25 і довжиною 100 метрів, воно важить 32 кг. Так що зважайте на такі речі. Мені легше, щоб було два куска, того що занадто буде тяжко. Так що ось така рекомендація, ось такі наслідки морозів. Далі буде.